У Івано-Франківську іноземні фахівці вивчають вітчизняну практику надання муніципальних послуг і навчають місцевих чиновників, як працювати у центрі адміністративних послуг. Для цього до міста завітали фахівці відповідних галузей з Німеччини, Швейцарії та Києва. Наше місто є одним із 4 в Україні, що приймає участь в цьому проєкті. Головне завдання – створення зразкового універмагу послуг. Такий захід відбувається за підтримки німецького фонду Фрідріха Наумана.
У вас есть ведущие службовцы, которые хорошо понимают, о чем идет речь, и которые хотят реализовать этот проект. И из этого, я думаю, что это должен быть движение снизу. И после этого тогда надо, конечно, посмотреть, какие возможности здесь существуют на самом деле. А потом уже речь идет о реформировании самоуправления не только на местном уровне, но и администрация всего государства.
Незабаром 18 підрозділів, які нині надають громадянам понад сотню адмінпослуг, розмістяться у одному приміщенні. Ось ця двоповерхова споруда колишнього переговорного пункту перетвориться на сучасний центр адміністративних послуг. Тут можна буде отримати усю інформацію про муніципальні послуги, подати заяву, отримати довідки та кінцеві результати своїх звернень.
Взяти рік 2009, це 72 тисячі адмінпослуг надані мешканцям міста усіма структурними підрозділами. Ми їх об'єднаємо в єдиному приміщенні, зробимо єдино зрозумілі графіки роботи, об'єднаємо фактично їх всіх і зведемо в якусь єдину правову базу, бо закону, в принципі, на сьогодні, який би регламентував надання адмінпослуг, немає. Ось розробимо правила надання адмінпослуг і пристосуємо нашу роботу швидше до мешканців.
Понад 3 мільйони гривень. Саме стільки грошей необхідно для створення у Івано-Франківську центру адмінпослуг. Його офіційне відкриття чиновники планують здійснити до Дня міста.